Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть в Писанні: ось складу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали будівничі, той наріжним став каменем. Я би назвав тему «Духовні орієнтири». Кожен з нас, він на когось або на щось орієнтується. Починаючи з малих дітей, вони дивляться на когось, вони хочуть бути подібні до нього, вони хочуть бути, от їм подобається, наприклад, якась особистість, якийсь футболіст, якась знаменитість чи ще якісь речі, або людина, яка щось вміє дуже гарно малювати, писати, і ще різні діти орієнтуються. Також дорослі люди, вони також орієнтуються, хто в духовних сферах, він дивиться на тих людей, які досягнули якихось певних вершин, висот, вони хочуть подібні бути на них. В світському житті також люди хочуть досягати якихось вершин. І апостол Петро, він пише для християн, які проживали в першому столітті, і ці слова, вони сьогодні і актуальні для нас. Приступаємо до нього, до каменя живого. Не приступаємо це теперішній час. Це не то, що в минулому, можливо, ми колись приступили одного разу до Ісуса Христа, схилившись перед Ним і сказали: Господь, прости, я хочу йти за Тобою і все. Але це теперішній час. Кожного часу приступаємо до Нього, до каменя живого. До каменя живого, який є живий. Не той, який колись був, який колись проживав, який прожив хороше життя, який помер на хресті, але він сьогодні є живий. Ісус Христос. Амінь. Він є живий сьогодні. І ми можемо сьогодні приступати до Нього. І апостол говорить про те, що цей камінь, який є наріжний. В кожному будівництві завжди починається з наріжного каменя, з кута, з чого можна вести, будувати цілу стіну, починаючи з фундамента, стіни, все орієнтується від кута. Якщо закладений добре кут, будується і добра кладка тоді кладеться. І свого часу євреї, коли вони дивились на Ісуса Христа, вони відкинули Його, вони не прийняли Його як за Месію. І Він не став для них якоюсь дорогоцінністю. Але апостол Петро говорить, що для віруючої людини цей камінь є дорогоцінним. Коли сьогодні говорити про християнство в Україні, дуже багато християн, які себе асоціюють з християнством, які себе асоціюють з християнами. Але коли в них можна запитати, чи ви в своєму житті хоч раз прочитали Біблію? Ні, це я не можу, я недостойний, або мені це не потрібно. Хоча я є християнин, хоча я відвідую певний храм, певну церкву, я звершую певні обряди, але я в своєму житті не прочитав ще ні разу в Біблії, не прочитав ще ні разу Євангеліє. Варто запитати себе, тому який я християнин взагалі, якщо я не читаю Біблії, якщо мене не цікавить ця персона, про яку я говорю, що Ісус Христос, я вірю, що Він є Господь, але в моєму житті я не знаю, як Він прожив, мені про нього тільки розповідали, але Біблія – це найкращий орієнтир, по якому ми можемо пізнати Ісуса Христа, яким Він був, який був Його характер, як Він поступав, до чого Він закликає кожного з нас. Читаючи Біблію, ми пізнаємо, наскільки Бог любить нас, наскільки Божа любов, вона взагалі є не така неосяжна. Бо Ісус, коли Христос говорить з Никодимом, Він говорить, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Ця любов незрозуміла. Я цієї любові до кінця не розумію. Бог, ти так полюбив світ, що віддав свого Сина. Коли ти думаєш про себе, чи я люблю так світ, чи я би віддав свого Сина? Чи я зміг би віддати свого Сина? Але Бог полюбив так світ, кожного з нас. Ми знаємо, які ми є. Ми є недосконалі, ми є грішні, іноді ми поступаємо дуже недобре. Але Бог полюбив нас і віддав за нас найдорожче, свого Сина, свого єдинородного Сина, який був в лоні Отця. Він полюбив нас і Він віддав для того, щоб кожен з нас міг приносити для Бога добрі і приємні жертви. Вони можуть бути принесені тільки через Ісуса Христа і тільки в Ісусі Христі. Поза Ним неможливо Богові догодити і зробити щось для Нього таке, що Бог би сказав: «Вау, оце ти зробив для мене, оце це мені подобається». Тільки через Ісуса Христа, тільки через Його заслуги ми можемо щось принести для Бога. Тільки через те, коли ми будемо жити в Ісусі Христі, ми зможемо приносити приємні для Бога жертви, які вгодні Йому. І апостол Петро, він говорить для нас, щоб ми орієнтувались на це, щоб ми, дивлячись на Ісуса Христа, який є наріжним каменем, щодня будувались на ньому, щодня ми будували свої відносини один з одним, в сім'ї, на роботі, всюди, через Ісуса Христа, дивлячись, який Він був.
Який він був в суспільстві, який він був в спілкуванні з різними людьми. Він спілкувався із духовними людьми, які на той час були духовенством, які свого часу були наставниками для Ізраїля. Він з ними спілкувався. І він спілкувався також з тими людьми, які були грішними, які були відкинуті, які в своєму житті наробили багато, напевно, недобрих і неприємних речей. Але Ісус із тими, і з тими спілкувався і розказував їм про те, що який люблячий Бог, як Він хоче для кожного з нас добра, який бажає, щоб кожен з нас він приносив для Бога жертви. І це не тільки були жертви, які просто бачать, ось сьогодні ти молишся, і це люди бачать, але це є твій внутрішній світ. Про що свого часу ті духовні будівничі, які були в Ізраїлі, вони забули. Вони часто молились на показ, вони часто жертвували на показ, вони часто постили на показ, що бачили люди. Але всередині цього не було. Всередині не було цього духовного змісту. І тому Ісус говорив йому для таких людей, так недобре робити. Так недобре, правильно зробити це, щоб Господь бачив, бо Господь бачить не тільки твоє зовнішнє, Він бачить твоє серце, чим воно сьогодні наповнене, чим воно орієнтується, на що воно орієнтується, чи на просто, щоб тебе побачили люди і сказали, який ти є, гарний, хороший, але тобі всередині цього нема. І апостол Петро закликає кожного з нас, приступаємо до нього, до каменя дорогоцінного. Сьогодні ми будемо згадувати цей момент, коли Ісус Христос помер на Голгофському хресті, коли Він проливав свою кров, коли Його тіло було зневажене. Я думаю, в кожного з нас є речі, які ми згадуємо час від часу в своєму житті. Як ми пішли в школу, як ми закінчили школу, як ми пішли вчитися на роботу, ще якісь певні моменти, які в нас в голові відклалися. Але про Ісуса Христа, як важливо згадувати на вечерю Господній і не тільки на вечерю Господній. Ми сьогодні будемо дякувати Богові за те, що Він зробив для нас, яку заплатив Він за нас ціну <clears throat> для того, щоб ми мали мир з Богом, для того, щоб ми мали насправді справний побудований дім духовний, в який приємно заходити Духові Святому через Ісуса Христа, через Його жертву. Давайте зараз схилимо наші коліна, подякуємо Богові за цей час і попросимо благословіння на продовження цього зібрання. Амінь.